Всіх вітаю! З вами Марія. Гарного вам дня, гарного вам настрою, обов'язково смачнющої вам кави та цікавої історії. Хочу сьогодні розглянути, хто в вас закоханий, в ваші таланти. Тож це для будь-якого віку філіжанка, будь ласка, не обмежуйте себе, не кажіть собі, що у вас вже ніхто не може закохатись, бо ви всі у мене дуже-дуже талановиті, ви у мене найкращі глядачі, тож у кожну, у кожного з вас можна закохатись. А от в що саме, давайте розглядати. Так, блюдечко трошки зачекає. І починаємо з особистого життя, з ваших рідних, близьких, друзів, з тих, хто якнайближче до вас. Дивіться, ось тут захоплення, закоханість викликаєте, тут чоловік, чоловіча стать мені показана. Людина, яка захоплюється вашим вмінням просуватись вперед і обирати найкращий шлях для себе. От знаєте, відчувати, скажімо, от як потік для себе, як саме от той шлях, який вам е, кожного разу дає нові можливості. Тобто людина захоплюється тим, що все, за що ви беретесь, у вас виходить. Може, на вашу думку, це і не так, але для нього виглядає, що, знаєте, от ви не буваєте без результату. І я бачу, як він, ну, ну, просто показує мені пальця доверху, що вона така крутезна, ти не уявляєш. Навіть якщо це чує чоловік, тут і для чоловіка я теж можу ось так сказати, бо якась остання якась подія, остання якась зміна, яку ви зробили. Людина просто захоплюється тим, як ви обрали для себе шлях. І дивіться, у вас була як розвилка, знаєте, оця людина, яка вами захоплюється, сказала б собі вже, ну, ну все, ну тут, тут нічого не вийде, от, от тут тупік, от шов, шов, ну але ж воно ж не, не виходить, і все, людина б зупинилася, але ж ні. Ви з того тупіку знайшли два шляхи, Якими ви могли далі розвиватись. І ви обрали один з них, але ж маєте на думці, що нічого, я і інший теж спробую. Оце захоплення, і знаєте, у людини як подих перехопило, що, що так можна було. Людина, яка вже розуміла для себе, ну, що все, ну, це кінець, тут вже нічого не буде. А у вас ще й розвиток пішов. Потім, дивіться, ось тут є жінка, яка захоплюється чоловіком, який дуже вміє тут як розв'язувати якісь ситуації. Вона їх зав'язує, вона заплутує, <laughs> вона вміє складнощі зробити. А він вміє ці складнощі дуже так, знаєте, навіть недовго. Навіть недовго. Він з тим возиться, і він все робить, він все переінакшує і таким чином, що вона навіть вже й надію втратила, а і вже й думала, що ну все, я все тут. Я все, що змогла, зробила, я все поламала, але ж ні, не все. Так, щось тут. Ой, чимсь дуже смачно пахне. Оце ви щось носите, воно таке ароматне, і ви ставите на стол, і людина захоплюється вашим вмінням так, так, так стіл накривати, так подавати, так готувати. Тут щось дуже-дуже готуєте. Таке, якась у вас там є страва, яка от, вона як ваша коронна, бо ви мені в короні показані, коли ставите ту страву на стол. І тут, да, тут людина вклоняється вам за таке вміння. Теж чоловік, чоловік жінці вклоняється. Потім, дивіться, хтось тут вміє дуже зачіску робити. Ваше вміння таке, ну от як стрижку роб, може ви стрижете, от людина приходить до вас. І, знаєте, людина вас має за такого майстра, що аби ви завжди були доступні. <laughs> От така от тут думка у людини, бо якось подобається, дуже подобається те, що ви робите. Потім, дивіться, тут щось, тут людина щось руками робить, а літера А на голові у людини, тобто, ну, ініціал такий. Літера В ще поряд є. Так, зараз чекайте. Літера Е є.
Більш не літера О, все, більш не бачу літер. Тут людина, яка, от знаєте, ви щось робите руками, а людина заглядає нібито от на ваші поробки. І для себе каже, що це треба, от тобі треба розвинути це, тобі треба якось це, ну, як пропонувати далі, бо людина вважає, що це те, що вас може виштовхнути, ну, як знаєте, знаменитістю зробити. Це от, от таке сприйняття вашого талану. Настільки подобається. Як комусь розказує про вас, ну, тут дійсно захоплення велике таке. Літера Є. Я ще тут є в цій ситуації. Далі дивлюсь. <laughs> Ось тут симпатична ситуація. Отут дійсно не можу зрозуміти, хто ким захоплюється, але ж я розкажу, а ви там почуєте свою ситуацію. З одного боку мені показаний чоловік, з іншого боку, а от, вибачте, не можу зрозуміти. Давайте так скажу людина, а там або чоловік, або жінка. Питання. От вміти поставити питання і вміти розв'язати питання. І дивіться, яким чином людина вміє поставити питання. От знаєте, коли людина проговорює те питання, вже одразу все стає зрозуміло. Тобто людина так вміє скласти речення, що, от знаєте, з, з того питання вже як виходить сама по собі ситуація, що вже воно не виглядає таким складним, воно не виглядає таким, що його не можна розв'язати. Тобто тут, знаєте, як людина, як вчитель, як гуру якийсь, якась, якийсь, тобто вміння ситуацію, от, знаєте, не залишити під питанням, а вміння от розв'язати, пояснити. Ну, ну, як вчителювання тут, ну, інакше я тут не можу сказати. Але так, знаєте, оце як духовний наставник ще й. Знаєте, от коли людина, ну, якось як прокачує або вас, або це ви так робите.
А тут просто чоловік захоплений жінкою, і що б вона не робила, йому все подобається, бо в нього просто от почуття до неї і все. І це ви якось в стосунках, ви близькі один одному. Тут не таке, що, знаєте, ходить десь там, дивиться там і все. А тут ситуація, коли люди спілкуються, ви знаєте один одного. Потім ось тут мені показаний дідусь, який захоплюється своїм онуком чи онучкою. Але дитина тут дуже, знаєте, тут не один талант у дитини. Тут раз, два, три, чотири, п'ять якихось таких розвинених талантів. І ще щось замислюється, ще щось буде розвивати. Тут людина взагалі таланами як фонтанує. Тут багато чого вміє і багато чого. Тут взагалі питання, а може, а є щось таке, чого б ця дитина не змогла? Отаке питання у цього дідуся. І що з тим робити, теж таке питання є. З отими вашими, ну, дитини талантами. Так, давайте далі дивитись. Так, дивіться, ось тут, ось тут мені показана жінка, ну, така вже доросла жінка, і захоплюється її двоє людей. Більш за все, от на чоловіків вони мені схожі. Але їй, їй взагалі не подобається з ними спілкуватись. Я, що б вони там не співали їй, що б вони там не розказували їй, взагалі їй не подобається з цими чоловіками спілкуватись, і вона обійде їх, і вона якось, знаєте, як, ну це, ви там захоплюєтесь, ви там що хочете, те й робіть, але у мене свій шлях, і мені з вами взагалі не, не однакова дорога.
До кінця року ви будете намагатись цю ситуацію розв'язати для себе. двадцять четвертий рік. Вони теж будуть якось біля вас і якось будуть намагатись щось разом з вами робити. Є в вас зацікавленість, ви щось можете, знаєте, тут от захоплюються, але ж це люди, які от не просто там захопленість і все, але вони щось, ну як хитрость, хитрощі якісь від них ідуть, вам тому і не хочеться з ними спілкуватись. Вони як штовхають вас на щось, вони, як знаєте, ну це може бути ситуація, коли за ваш рахунок, за ваш талант вони якось хочуть щось для себе там робити. Ви тому і не зголосились би з ними співпрацювати, спілкуватись. Тут якась така ситуація, коли все одно ви обійдете цих людей і ви, ну, там, своїм шляхом будете просуватись. Але це вихід з цієї ситуації у вас буде тільки вже в двадцять четвертому році. Там щось вже стабілізується у вас особисто. Далі. Ось тут по роботі ви з кимсь спілкуєтесь, або це вже за межами вашого тісного кола спілкування. Це вже людина якась, знаєте, може по роботі, може десь ви там в соціумі спілкуєтесь з людиною. Тут, знаєте, от ваше вміння вчасно людину зупинити. Ну, наприклад, людина може бути нав'язливою в якої, в якійсь ситуації. Ви нібито й нічого такого поганого не кажете, але ви якось так м'яко, але людину зупиняєте і все. Далі людина вже, от, знаєте, от ніби ніхто так з людиною не поводився, а от ви якось вмієте, і людина не ображається на вас. А просто, от, знаєте, от як це навпаки викликає дуже таку повагу до вас, що ви дуже себе цінуєте і дуже цінуєте свій час, і дуже цінуєте, от, ну, якби то, щоб вас не відволікали, щоб вас якось там вам не заважали у ваших справах. Взагалі, от якась ваша, ну, от як ви ставите себе а, у спілкування, оце захоплює людину.
Так. Тут комусь дуже подобається ваша, хтось, ви з ким спілкувались, це не так давно було. І ви як, ну, от про життя своє розповідали, про якісь останні події, про події останнього року. От ось так ви розповідали, про взагалі, от, знаєте, як про весь двадцять третій рік. А, і тут більш як про вашу мужність, про вашу витримку, про те, як ви ставитесь до себе і до оточуючих, і як ви відчуваєте ситуацію. Ну, тут просто, от, знаєте, ви як людина сподобались. І тут не одній людині, тож я не можу там вам сказати, що от тут і жінки, і чоловіки, тут якась така ситуація, коли, знаєте, вас от як почули, і взагалі вміння ваше розповідати теж. Ви начитана людина, ви людина, яка от вміє, знаєте, вміє якось як переплітати історію. От так воно показано мені. Ви як закінчуєте одну тему і дуже так, знаєте, якось так, ну, скажімо, літературно переходите на іншу тему. Угу. Ну, тут людина якась взагалі питає, а чого ви не вмієте? Тут захопленість викликає те, що ви, от за що ви беретесь, у вас все виходить. А ось тут захоплення викликає людина, але ж, ну таке, знаєте, воно взагалі-то людина каже собі, я б не хотів або не хотіла. От тут я не можу зрозуміти, хто саме. Тут ви як людина каже, що я б хотів або хотіла навчити тебе радіти.
Ви як не вмієте більше радіти. От знаєте, ви, як знаєте, як відсунули від себе таке вміння. Ви не бачите, чому можна було б радіти, але ж насправді, ну, завжди можна чомусь. Промінчику сонця, яко-, якійсь квіточці, листочку, в, в будь-чому можна радіти, але ж у вас, а що, ну як, як, ну як ти не бачиш, от як ти, чому ти тільки погане тепер бачиш? Це, знаєте, ну, показано, що людину це захоплює, але це не про закоханість людини в таке ваше вміння. Людина собі каже, що це у тебе талант, ну, так не бачити нічого гарного, хорошого крізь себе, щоб бути зосереден-, зосередженою людиною тільки на чомусь складному. Але ж, ну так, такий, може, у вас період життя зараз, що так ви тільки так можете. Дивіться, тут є якісь літери. Літера У, Є, Е, Р, П, Г, літера С, літера Х. І давайте блюдечко подивимось ще. Все ж таки я, напевне, напишу в, в, тут більш про захоплення. Тут, знаєте, ну, давайте я напишу так, як є, а ви ж почуєте. Е, дивіться, ось тут. Хтось вважає, що ви е, свої історії життя повинні б викласти на папері, щоб це залишилось, щоб люди далі могли е, якось це прочитати. Тут захоплюється, тут і чоловік, і жінка. Мені показана стара людина, більш за все мені на жінку схожа. І знаєте, от ваше життя, те життя, яке ви прожили, от воно викликає захоплення у людей. Те, як ви, якою ви людиною залишились, те, що вас все ж таки, знаєте, от людин, люди вважають, що вас не змінило, ну, бачать в вашому житті, ну, там, складнощі великі, але проговорюю те, що добре, що ви не змінились, що ви залишились гарною людиною, але ж Знаєте, воно так виглядає, що саме такі складнощі вас і зробили такою людиною. У вас був би інший шлях. Угу. Навіть кіт у, у, спить і щось там йому навіть у вісні таке, що він аж, аж сопе. І ви як самотужки виростили, е, тут мені більш на сина схоже, і, і знаєте, людину, яка дуже-дуже поважною виросла. І дуже багато рис в цій людині бачать ваших. Що от, ну, тут захоплення викликає от чиєсь життя. І знов ж мені <laughs> показують чоловіка, який дуже-дуже закоханий у жінку, і у нього все викликає захоплення. Тут просто от вона для нього така найкраща, що ну, як можна нею не захоплюватись. Ще й комусь, чи, чи родичу своєму якомусь розповідає про неї, про, про цю жінку, чи комусь з друзів. Ну, от на цьому я і закрию філіжаночку. Всім дякую, хто подивився. Всім вам бажаю бути для когось або музою, як чоловіки музи називаються. Ну, давайте музою. Е, якщо ви чоловік, теж будьте музою комусь. І просто от будьте найкращими. Ви такі і є, а будьте іще найкращими. Ви ж знаєте, що нема межі для, для того, щоб бути аж най-най-най. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока-пока.